Вміє написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким і як тільки... we Живи, батьки! Ма, ти мене вибач, що я сам дорослий і вже минуло сорок. Різний тебе посів. Дякую тобі за те, то, що то, що я вмію, Тобі за те, то, що я розумію розумів речі, які не пояснюють навіть в книжках Хай буде біля тебе завжди. Що я став дорослим, і вже минула сорок п'ять осін, як я побачив перший раз її, Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну? Мам. Мамо, я тебе люблю! Мамо, я тебе люблю! Вітання Закарпаття! Привіт, Закарпаття!